Так, відповідь на питаннячко. Раднулькін, за скільки років в середньому чи, чи в твоїх поточних умовах, ставках, паливо і так далі е, повністю можна було б повернути вартість машини з прицепом, наприклад, сто п'ятдесят тисяч євро взяв з мохнатої лапи без відсотків, то через скільки їх забереш повністю плюс машина? Приблизно, плюс-мінус, ми ж не конкуренти. А підприємець може забрати власний е, вклад без податку на доход. Так. А якби ти починав зараз без жіночки, працював би ти під логістикою чи шукав би диспетчера в Польщі чи поза краєм? Так, давай почнемо з жіночки. Е, дивись, изначально я вже со старта я планував, що буду шукати якогось диспетчера. У мене були, да, там, е, в- на прицелі чувачки, да, з якими я працював. Но изначально понятно, що сам ти нікуди не вистрілиш, і в будь-якому случае в наших начинаннях це тільки під якою-то логістикою, по-другому ніяк. Е, з мохнатою ти лапою, без мохнатої ти лапою, е, тільки через логістику це стопроцентовий старт. Особливо, якщо ти без опыта, да, ти не шариш вообще нічого в логістиці, то ти далеко не заїдеш і ти далеко себе не заплануєш. Так що ми плануємо, по-любому шукаємо яку-то логістику. І паралельно обращаємо внимание на всіх диспетчеров, да, спеди- спедиторов, всі, з ким ти десь работав. Якщо ти десь когось бачиш зарядженого, змотивірованого тудим-сюдим, е, входь в кінтярики, настраюй контакт, починай підбивати, що ти хочеш цим займатися, да. І тудим-сюдим дивися, яка отдача. Якщо чоловічок так само йде, то подби- подбиваєш цього чоловічка, і ти поняв. В будь-якому случае відкриваєшся, починаєш працювати під якою-то логістикою, е, проходиш, да, уроки, роздупляєшся во всіх е, стартах, начинаннях, як ці машини, ліцензії, да, налоги, топливо, тудим-сюдим. Оце все діло розгрібаєш. Коли ти вже в цьому всьому ділі, да, розберешся і подивишся, як буде тебе по роботі, по логістиці. Якщо логістика бачить, що шляпа, роботу не дають тудим-сюдим, тоді вже починаєш того чоловічка, да, подзаряженого, подбивати на те, що Раднулькін, прийшло время. І желательно такого чоловіка, желательно брати в партнери, тому що изначально ти йому велику зарплату платити не зможеш. Но офіціальний якийсь документ, да, либо ще що-нибудь, там уже ви між собою договарюєтесь, і щоб ти брав його більш за ідею. Понятно, що зарплата, він буде отримати свою зарплату, но щоб він дійсно вникав, щоб він учився, щоб він розвивався, він був в цьому всьому заінтересований. Йому треба не просто зарплата, йому треба розуміти, що він старається для фірми, да, він працює з утра до ночі для того, щоб теж построїти цю фірму і потім теж наслаждатися з її пірожочків, коли все почне вже, да, давати отдачу.
Так що якось так. А жіночка — це в мене подарок свыше, це реально мені просто Бог зробив крепкий подарок. Но изначально я планував, що е, та фірма, в якій я робив, е, іти, да, з шефом говорить, що під його експедицію ставати. Либо же потім, да, як до Машонський, в принципі, це теж був як запасний варіант. Е, Десь шукати якусь здорову логістику. У мене був Машон на цьому на приміті, либо якісь другі логістики, я б їздив би, да, когось шукав би, договарювався. І, ви поняли, настраював би контакти. Но, слава Богу, е, за те, що я хороший молодець, е, мені Вселенна послала мені жіночку, і ми вже изначально знали, що ми будемо самі по собі, просто що стартанули ми з Машоном, но ми розуміли, що рано чи поздно е, ми отойдемо повністю в самостоятельне плавання. Но вийшло, що ми набагато раніше, чим планували, це зробили. Так що якось так. Я думаю, по цьому поводу я тобі пояснив. Тепер по поводу мохнатої руки, за скільки це все діло відіб'ється, тудим-сюдим. Е, Ми з тобою не конкуренти, в нас конкурентів немає. Апріорі тут немає конкурентів. Тут.
Mobilnie w Za kilometr.
Щас. Щас я і шухляду завалю. Е, да. Тут, в принципі, апріорі конкурентів немає. Тут просто є, хто роздупляється, хто не роздупляється, да, хто як веде свій бізнес, роботу з клієнтами і все таке. Конкурентів тут немає. Е, і що? Вопрос твій оцей, да, за скільки все відіб'ється, це не то, що я тобі не хочу цього говорити, а це такий самий глупий вопрос, а скільки чистої прибыли в мене буде. Це, ну, це глупий вопрос, але цим глупим вопросом всі починаючі, і я так само задавався. Це те, на що я тобі не можу дати відповіді, тому що, що правильно, я не знаю, як... <laughs> Я вже як попугай, мені вже смішно це повторяти. Яка у тебе буде машина? Голова, беушна, нова, стара, сильно стара, да? Купиш ти її за наличку чи в лізинг? Прицеп новий, старий, за наличку чи в лізинг? Тому що якщо ти за наличку за ці бабки це все діло купиш, це одна ситуація. Якщо ти за ці бабки будеш брати лізинг, це зовсім друга ситуація. Ти, в принципі, за ці бабки в лізинг, то, то зможеш взяти щонайменше три машини, да, навіть нових, три нових застава. Но я тобі цього не советую, е, потому що, потому, возможно, це потім якийсь запишу відосик, либо в кінці розкажу. А хоча, може, зараз, тому що со старта набиратися багато машин я нікому не советую, тому що буде дуже важко витягнути, якщо ви без опыта. Якщо ти з опытом, ти в курсі діла, ти цим займався, з налогами, да, з цим всім тебе проблем ніяких немає, з всією роботою, топливо, тудим-сюдим. Коротше, ти шариш, що ти робиш, тоді можеш хоч п'ятдесят машин за раз купити. Ну якщо ти е, як обезьянка сюди заходиш, це нормально бути обезьянкою, всі ми були обезьянки, То тоді лучше одна машина, мінімум піврочку, сам на ній поїздив, во всьому розібрався, і потім ти вже сам поймеш, як тобі, що тобі робити, як тобі розвиватися, ти будеш бачити, яка в тебе робота, як в тебе все з логістикою настроєно, з усім тудим. Коротше, ти вже будеш бачити на цифрах, да, що з тобою вообще происходить, тому що то, що в мене происходить, це одне, у тебе буде по-другому все происходить, і я тобі цього дать, е, да, тобі відповіді на твоє питання я тобі не можу дати. За скільки ти її откупиш. Я не знаю, що ти купиш, яке ти купиш і як ти будеш працювати. От і все. Ну, в принципі, давай так, просто предположим, да, це чисто зараз буде з голови, без, без нічого. Я ж не знаю, яке твоє сімейне положення, да. У тебе там е, жінка, діти, жінка працює, не працює, ти повністю все тянеш, ти не все тянеш. Наскільки, да, який у вас сімейний розход. Ну, це ж куча факторів. Лучше тебе цього ніхто не прочитає. Ти просто береш сто п'ятдесят цих тисяч, примерно розумієш, яка у тебе буде машина, ти її купиш за наличку за ці деньги повністю. В принципі, сто п'ятдесят штук за сотку можна, да, якийсь подержаний цілий зестав купити, якраз полтинника оставить на оборот. І все вважається дуже елементарно. Береш стоимость за кілометр, да, в середньому. Ну, в середньому, ну хай по євро тридцять, по євро тридцять беремо всі страны, євро двадцять п'ять. Некоторі по євро п'ятнадцять їздять, некоторі по євро п'ятдесят їздять. Я не знаю, опять-таки, яка в тебе буде ставка. Беремо в середньому євро двадцять п'ять, євро тридцять, да, в тебе буде ставка за всі страны, тобто це мішанка, не тільки Германія. Це у тебе, да, по всім странам, середня євро двадцять п'ять, євро тридцять. Расход беремо теж по дорогам, по всім странам, ну береш е, нуль три, да, в зависимости, якщо тебе буде багато Германії, буде трошечки більше. Даже считай більше, ну візьми вже нуль, нуль тридцять чотири, да, е, євроцента, це по дорогам расход, по всім. Береш в середньому, скільки в тебе кілометрів. Е, зарплату не считаєш, тому що ти сам собі водитель, грубо говоря, і в тебе зарплати немає. Да. Тобто в тебе є просто общий приход фірми, тобто то, що йде чистої прибыли, і як водительські, це якщо ти не єдноособовій діяльності господарчій, то це в тебе йде повністю, да, вся твоя зарплата. З цього всього ти потім відкидаєш там ЗУС, ну опять-таки, поки ти молодий, тебе буде обніжений ЗУС. Е, по налогам, ну це по-любому буде ліньовий, дев'ятнадцять відсотків, да, но опять-таки це дуже лучше тобі відбивається з бухгалтером лялякать. І це все діло береш, е, ш- цифруєш, ЗУС тебе буде мінімальний, там, блін, я не знаю, поначалу льготний, там двісті п'ятдесят в мене було перших полгода, потім, кажись, по шістсот полтора года, ну і вже далі пішов повноцінний ЗУС. Е, По доходовому то просто дев'ятнадцять відсотків, да, від чистої прибыли, після тебе всіх, всі розтрати відкидаєш, І все получается. Топливо там тоже, ну, в среднем по євро двадцять, євро двадцять п'ять, в зависимости, які в тебе страны будуть. І все, ну і це ти сидиш, считаєш, наскільки ти можеш розкинути, через скільки ти можеш виплатити. І, і все, поняв? Я тобі не дам відповіді на це питаннячко, ти должен сам посчитати. Я тобі можу підсказати, да, що до чого, як, які, де примірні ставки, деякі ціни, деякі примірні розходи. А за скільки ти окупишся, це тільки можеш просчитати ти. І то, що ти просчитаєш, повір мені, це буде правильно на процентів сімдесят, а то й шістдесят, а то й п'ятдесят, в зависимости, як ти просчитаєш. Потому що непредсказуємі всякі є, да, варіанти. Може початися ще якась дополнительна війна, може топливо улетіть в ту зиму, може подешевшать, може ще. Неизвестно, що може произойти, все може помінятися. І коротше, коротше, то, що ти просчитаєш, це буде всього лиш на процентів, не знаю, шістдесят-сімдесят правильно, а то й п'ятдесят, а то й менше. Опять, я не знаю, як, як ти будеш считати, як ти будеш підготавлюватися. Так що якось так, я надіюсь, я тобі дав адекватну, нормальну відповідь. Возьми табличку Excel, да, позабивай, либо, не знаю, в блокнотику, як ти там. Если ти блокнотиком пользуешься, то я тобі советую изучать Excel и начать Excel пользоваться, потому что без Excel нікуди. Чат G P T, Excel і вкус аромат.